Одного разу хлопчики пішли до лісу. Гуляли там, збирали гриби, грали в ігри і забули м'яча. Біг тим лісом зайчик. Побачив м'яча та й питає.
Ти колобок? Ні, я м'яч. А ти дуже смачний.
Мене не їдять, зі мною граються, відповів м'яч. Почали зайчик з м'ячем гратися. Коли це чимчикує їжак.
Зайчику, ти що, колобка зустрів?
Це не колобок, це м'яч. З ним граються. Стали вони гратися разом. Один одному м'яча перекидають, сміються. Тут їх побачила з дерева білочка.
Що це ви з колобком робите?
Він не колобок, він м'яч. З ним гратися треба. Почали вони гратися втрьох. Зайчик м'яча задньою лапою б'є, їжачок носиком, а білочка хвостиком відбиває. Почувши шум на поляну, вибіг борсучок.
Ви що, колобка не поділите?
Це не колобок, це м'яч. З ним граються, а не їдять його. Ставай до нас четвертим. Поділилися звірята на дві команди, поставили ворота і ганяють у футбол, як справжні хлопчики. І так захопилися, що не помітили, як вовк з лисицею підкралися. Ті спочатку хотіли поласувати зайчатиною та більчатиною, а потім зацікавилися грою і попросилися. Візьміть і нас до себе, ми будемо чемними. Тепер почався уже справжній футбол. М'яч аж сяяв від задоволення. Де й взялися вболівальники, звірята та птахи з усього лісу зібралися.
А Роман прийшов додому і згадав, що забув м'яча у лісі. Наступного дня діти пішли на те саме місце, де були напередодні. Тільки-но вони підійшли до галявини, як звідти в кущі шаснув зайчик, білочка, борсучок, лисичка і вовчик. Де вони тут набралися? Здивувався Вадим. Мабуть, у футбол нашим м'ячем грали, припустив Роман. І хлопці розсміялися з дотепного жарту. Вони забрали м'яч і побігли додому.